А чого ви за мною тоді бігали? Чого ви мене били? Я вас да, бив. З, ваш... з твоїм синочком Ігорем. Я вас І Чого, мене... чого? ваш синочок мене вдарив? Да. Волоба, я навіть не був готовий. Я, навіть... я не бачив такого, Ви ж відео знімали. Подивіться на відео, що ви хочете. І з мене вдарив. Для чого він? Для чого ви за мною бігали тут? Та ніхто за вами не бігав, що Як це не бігав? Так. Та я тут бігав між машиною, між, між цим. Добре, добре. Ви що дуже боїться сильно, да, великий чи що? Ви хочете вас спровокувати. Ні, я вас не провокую, я просто хотів запитати вас. Я цілий місяць хотів задати вам це питання, для чого ви мене побили. Я вас не бив. Що у вас там все е, схвачено все, е, все в поліції, так? Да? Ваш синочок Ігор поліцейський? Той хто мене бив? Поліцейський? Бісить. Віскосний посік. Слідчі поліції мені сказали. Я бачу, який мене захищає. Мене чуть, не вбив мене тут. Так, він тоді був після госпіталя. Що ви ще хочете? Біжіть його поміняйте. Чи він воює? Він поліцейський чи ні? ні. Скажіть, так чи ні? ні? Він не поліцейський? Ні, вибачте, але наші хлопці теж захищають. У мене інформація, що він поліцейський. Ні, він не поліцейський, він військовослужбовець збройних сил спеціфічного спеціального призначення. Два з половиною роки воює. Я бачу, як він воює з цивільними, без так? Госпіталя. Я, я, я бачу, як він воює. Ви бішіть його, поміняйте. – Чому міняють? Його з половиною роки воює. Поміняйте собі сина, знаєте що я вам скажу. Це, я, я бачу. Біжджі? Розводить, кидає людей так. на гроші. Так, Дови, і шиї розмахує руками. Та це доведено, це не відео знято. Ти чі хайка, що це знімає там. Ну <реку> давай удаляй відео. Оце треба оце, оце, оце! Яка ситуація склалася? Чому зараз інвестори та пайовики, які вкладали кошти у будівництво ЖК «Глінтаун», не мають квартир по факту і їм кажуть, що такого моя Третій боєць. Ви що за мною тоді бігали? Розмахували руками? Карицісти чи що дуже сильно а, Ну це... Бачте, оце І І, і прошлий раз ти так, так же матюкався, підходив так е, на... Де матюки? Де матюкався? матюкався. матюкався. Е, ну то що, матюки обзивав, це не слова? чи Обзивав, Це слова. Слова це, це, це слова це не розмахування руками, розумієте? Яка мова? Нормальна мова? Що ну, ви так? тоді за мною бігали? Що ви хотіли цим доказати? Ну вас там щось схвачено в поліції, да хотіли, чи що? хотіли спитати тебе, як тебе справи? Нормально вижив? <реш> да, Думайте, ви ж ми знімали не вас, ми знімали будівництво, і це Хорошо. не військовий об'єкт. А зараз, об що а зараз Я... ви говорите, і ви дивитеся, уже можна знімати Хотів вас. Це, це не заборонено. Це не заборонено. Ми не військовий об'єкт. Знімаємо, ми знімаємо будівництво. Ми знімаємо це можна це. Ми не у вас в квартирі. Це у вас в квартирі, ви можете сказати, не можна, а так ви не можете заборонити. <реш> він нічого протиправного не робив. Протиправного <реш> робили ви, і у нас є 25 свідків. Можна де питання? Ви молодішні він. Ні, молодіжний. Да. так. — Ні, давайте, давайте не стово. Я не молодіжний, я представник, представник поставщика матеріалів. Все, ні, ні, так, як є питання, я вам скажу. Так давайте, чого? Дві, хай знімає. Ні. Так я от говорю на відео, де ви послухайте, я поставщик матеріалів і з, е, з 1 липня вже цього малькут мені винен мільйон гривень. Ви як грінтаун будете за це відповідати? В частності, ти будеш це відповідати? Роман каже, дов йому 400 тисяч, тобі да. вже мільйон довго. Мені дожен мільйон, так а я в суд. Йому, под... А йому скільки 2 мільйони. Так я в суд подав, У мене рішення суду. Вже є. А, ск а скільки я дожен вам. А мені, я в тебе нічого не брав. А грінтавун ти в мене брав. Не, ну, мільйон. мільйон, так я в суд виграв. А за свої е, е, грінтавун винен 600 тисяч. Йдемо то покажете людям. Я тобі зараз покажу. Давайте Кому показати рішення суду. Це ж гопнік, саме настояще, місний гопнік. У 2016 році. Повоювати. Куди? Ти повоював, так? Да? Ні-ні. Ви не праві, тому що наші хлопці воюють Я зараз. Воюють. Ти, ти, пов... ти повоював, а тепер можеш людей кидати, да, так? Бити людей і кидати людей на гроші. Да? Угу. Це тобі це дозволяє да? привілегія. Да? То, що ти повоював, ти вже зараз можеш отак себе вести. Що ти з мене хочеш? Йди додому спать. Йде додому спати, я тобі кажу. Должен. Бізнесмен, бен, херов. Як бізнес іде, нормально? 430. Нормально бізнес? Що там? Багато заробив, бабла? Ви кажете, де ваші гроші? І я питаю, де мої гроші. Скотина, блядь.